Чомусики вперед ідуть, дзвінки вогні навколо сяють тут. Одеський ЗДО двісті дев'яносто три. Свято завітало, рахуємо раз, два, три. Хай запалюємо мрії разом ми, хай летять вони, немов яскраві вогники. Мрія здійсниться, адже ми в неї віримо. У новий рік ідем з теплом і миром.
Мрію, щоб всі усміхалися. Я мрію добра людям. Хочу, щоб наші мрії запалили новий рік теплом і вірою в добро. Веселий новий рік. Хочу, щоб всі були здорові. Мрію на свою планету. Мрію веселий новий рік. Я мрію, щоб був мир. Я мрію про світ без війни. Я мрію про велику перемогу України. Мрію про світ без війни. Я мрію подорожувати. Я мрію про казкове свято.
Нехай мрії дітей ведуть нас у світло Нового року.